Влітку у Луцьку працюватимуть шість дитячих садочків, розказав Суспільному директор департаменту освіти міськради Віталій Бондар. На цих кадрах один із дитсадків, де прийматимуть дітей в літній період. Лучанка Інна Прищепа сьогодні привела донечку закладу дошкільної освіти. Каже, шестирічна Діана відвідуватиме дитсадок і влітку.
Катаємось, веселимось, малюємо на вулиці.
На сьогоднішній день, хоч ми живемо в важких умовах, в воєнному стані, усі батьки працюючі. От, наприклад, я працюючий, чоловік працюючий. Серед усіх батьків проводилося опитування, от, чи ми плануємо водити діток в садочок, то це однозначно так.
Інші мами, діти яких відвідують дошкільні навчальні заклади, Суспільному кажуть таке.
У нас тут родичів немає комусь віддати дитину в село, через те виходить, що буде ходити і влітку, бо дідусь, бабуся теж працюють. Якби наш садочок не працював, то ми би водили в інший черговий садочок.
Всі біжать на роботу, дитину важко брати з собою на роботу, тоді працювати дуже важко. І будемо ходити в садочок. Є бабуся, яка по можливості, якщо би була можливість, то ну, тиждень не більше зможе посидіти. Відпустка обмежена.
Нині у Луцькому дитсадку номер одинадцять виховують триста вісім дітей. Усього можуть прийняти триста двадцять, розказала його керівниця Юлія Сусуловська. Говорить, є облаштоване укриття.
Розпочнуть роботу садки з дванадцятого червня по сьоме серпня. В цей період працюючі батьки зможуть приводити діток із сусідніх садків, які поряд біля нас в нашому мікрорайоні.
Відпустки беремо короткими термінами по два тижні, ну, протягом навчального року. Я думаю, що нас замінять вихователями з інших садочків.
За словами директора департаменту освіти міськради Віталія Бондаря, у шести чергових дитсадках очікують влітку орієнтовно дві тисячі шістсот дітей. Продовжує, з дванадцятого червня по перше липня працюватимуть ще два дошкільні заклади – двадцять п'ятий і десятий.
До першого липня кількість дітей, бажаючих навчатися, здобувати освіту в дошкільних закладах освіти, зазвичай більша. Липень, серпень зазвичай менше, і тому так сталося, що необхідності відкриття більше закладів освіти в робочому форматі в канікулярний літній період немає. Думаю, що справимося. Якщо буде необхідність долучити до освітнього процесу більшу кількість дітей, зрозуміло, що долучимо.
Станом на сьогодні, каже Віталій Бондар, у Луцькій громаді працює п'ятдесят один дитсадок, де виховують дев'ять тисяч чотириста дітей. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.